В урочистість Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії 8 грудня, згідно з давньою традицією церкви, семінаристи третього курсу Львівської вищої духовної семінарії Остап Костишин та Богдан Чех прийняли видимий знак свого життєвого вибору – священицьку сутану. Святу Месу в каплиці семінарії очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з настоятелями семінаристів, ректором семінарії отцем Петром Бжескім, вихователями, викладачами та священниками, які прибули розділити з семінаристами їхню радість. У своїй проповіді архієпископ наголосив, що день, коли церква вшановує непорочне зачаття Пресвятої Діви Марії, не випадково обраний для вручення духовного одягу семінаристам, а сутана – це не декорація, а знак переміни життя. Після літургії слова єпископ поблагословив духовний одяг. За традицією, сутани семінаристам допомагали одягнути настоятелі їхніх парафій, а перед тим співбрати-семінаристи відрізали ножицями їхні краватки на знак завершення світського життя. Після завершення святої меси семінаристів вітали їхні співбрати і, згідно з давньою традицією, ставши на одне коліно, цілували останній ґудзик на їхніх нових священницьких сутанах.
Сьогоднішній день в нашій семінарійній спільноті є особливим благодатним часом. В таємниці непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії споглядаємо красу і святість, які Бог у своєму предвічному задумі прагне жертвувати людині. В Марії об'являється першоначальна гармонія між Творцем і створінням, непорочна любов, вірність, яку не обмежує жоден гріх. Саме в цей день, у світлі непорочної Діви, Церква запрошує нас, дорогі алумни, прийняти стрій духовної особи, знак який чинить нас приналежними до тієї групи людей, які перебувають в орбіті Христового світла. Беремо з вами участь у надзвичайній церемонії. Це свого роду момент духовного народження до цілковито зануреного у Богові життя. Дорогі, Марія збережена від первородного гріха не завдяки власним заслугам, лише з огляду на благодать, передбачену спасенним планом Бога. Підтверджує цю правду святий Ефрем, кажучи: в тобі, Маріє, Бог відбудував те, що зруйнував Адам. Непорочне зачаття є не лише Догмою, воно є іконою цілковитого посвяченого Богові життя. Марія є тота пульхра, цілковито прекрасна, адже цілковито належить Богові. У ній немає місця на поділи, компроміси, егоїзм. В її серці постійно бринуть фіат, згода на любов. Якщо <clears throat> у світі має існувати образ найдосконалішої відповіді на Божий поклик, то ним є <clears throat> Діва Марія. Саме тому сьогодні відбувається обряд облачення, обряд прийняття сутани, знаку <clears throat> обрання і свідчення. Отож, слухай голосу свого покликання і чини так, щоб ти завжди віддавався Богу і був йому вірним.
Амінь.
Буде посеред Божого люду знаком і свідоцтвом особливого служіння, до виконання якого ти Господи, прийми спасенну жертву, яку ми складаємо Тобі в урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Духа, всяка честь і слава. Тіло і кров Христа.
Благословлю Господа повсякчасно, завжди хвала Його в устах у мене.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Pięknie.